Це історія про те, як один вчений здійснив три відкриття, які не безпосередньо призвели до смерти мільйонів людей, включаючи його ж. Ймовірно, спричинили спад середнього рівня інтелекту на Землі та злет рівня злочинності, а ще викликали дві екологічні катастрофи, наслідки яких ми відчуваємо донині. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році молодий хімік Клер Патерсон щойно отримав ступінь магістра і працював над Мангеттенським проєктом, брав участь у створенні перших ядерних бомб. Його завданням було відокремити частинки урану двісті тридцять п'ятого від більш поширеного двісті тридцять восьмого. Для цього були потрібні мас-спектрометри, які допомагали відрізнити один ізотоп від іншого за невеликою різницею у масі. Після війни Патерсон повернувся до університету і почав думати про дисертацію. Він хотів використати свій досвід роботи з мас-спектрометрами і тому вирішив дізнатись вік нашої планети. Радіоактивні елементи – це своєрідні годинники. До прикладу, уран двісті тридцять вісім. Він розпадається на торій, потім протактиній і ще через дванадцять розпадів перетворюється на стабільний свинець двісті шість. Швидкість цього процесу постійна. І ми знаємо, що за чотири з половиною мільярда років половина урану у зразку обов'язково перетворюється на свинець. Патерсон планував вирахувати вік нашої планети, вимірявши співвідношення кількості урану до свинцю в найдавніших породах. Для калібрування інструменту він використовував кристали циркону, знаючи їхній вік. Вони ідеально підходять для завдання, при формуванні до них потрапляє невелика кількість урану, а ось свинцю немає зовсім. Тому будь-який виявлений у кристалі свинець повинен бути результатом розпаду урану. Патерсону треба було виміряти кількість свинцю, а його колезі Джорджу Тілтону – кількість урану. Результати Тілтона не викликали питань, все збігалось з розрахунками. А ось виявлена Патерсоном кількість свинцю у багато разів перевищувала наші очікування.
Ми порівняли наші заміри, і Джордж каже, щось тут не те, Патерсоне, стільки свинцю там бути не повинно.
Але звідки ж він тоді взявся? Відповідь на це запитання Клер Патерсон шукав до кінця свого життя, зробивши на шляху ще кілька відкриттів.
На вулиці тисяча дев'ятсот восьмий рік. Жінка кермує автівкою, проїжджає через міст Белай в Детройті і раптом автівка глохне. Допомогти їй вирішив водій, що проїжджав повз. Тогочасні автомобілі треба було заводити вручну. Чоловік став на коліно, прокрутив стартер і двигун запрацював. Але дуже раптово. Чоловік не встиг відскочити, ручка стартера вдарила його по обличчю та зламала щелепу. Через травму згодом він помер. Цього чоловіка звали Байрон Картер. Він займався виробництвом автомобілів і знав багатьох з детройтського автопрому. Серед його друзів був засновник компанії Cadillac Генрі Ліланд. Його настільки зачепила смерть друга, що він вирішив раз і назавжди позбавити автомобілі кривих стартерів. До справи долучили Чарльза Кеттерінга, якому дали завдання придумати новий спосіб заводити автомобіль. У тисяча дев'ятсот одинадцятому прототип був готовий.
Заводити автомобіль вручну важко і небезпечно, краще залишити це чоловікам. Але тепер є автівка, яка заводиться сама, зовсім інша справа.
Першим автомобілем без кривого стартеру став Cadillac модель тридцять. Він був набагато потужніший за своїх попередників. Максимальна швидкість понад сімдесят кілометрів на годину, сорок кінських сил, вдвічі більше, ніж у Ford Model T. Цей Cadillac приніс своїм творцям неймовірний успіх. Річні продажі зросли удвічі, але все затьмарювала одна деталь. Ревіла автівка просто жахливо. У двигунах внутрішнього згоряння поршень відтискає паливо-повітряну суміш, яка підпалюється іскрою від свічки запалення. Гарячий газ розширюється і штовхає поршень униз. У двигунах нового Кадилаку паливо-повітряна суміш стискалась сильніше, ніж у попередніх моделях. Через це вона періодично мимоволі загоралась, навіть без жодної іскри. У результаті замість чіткого запалювання відбувалось безліч випадкових детонацій, які створювали в циліндрі хаотичні хвилі тиску. При цьому лунали характерні звуки, казали, що двигун стукає. Проте неприємний звук – це півбіди. Робота двигуна теж страждала. Падала потужність, знижувалось ефективне згоряння палива, від вібрацій страждали поршень та стінки циліндра, що скорочувало термін роботи деталей. На щастя, стукіт в двигуні зникав завдяки зміні типу палива. Різні види палива здатні витримувати різну силу тиску, не загоряючись. Н-гептан, до прикладу, спалахує при відносно низькому тиску. А ось в ізооктану досить високий коефіцієнт стиснення, і щоб він спалахнув, треба докласти значно більше зусиль. Щоб позначити цю різницю, вчені запропонували систему розподілу за октановим числом. Ізооктану вони дали значення сто, а Н-гептану – нуль.
Насправді в паливі бувають інші компоненти, це суміш різних вуглеводнів, але октанове число показує, яке співвідношення гептану та октану спалахнуло при тому ж тиску. Наприклад, паливо з октановим числом дев'яносто вісім витримує такий тиск, як суміш октану і гептану у співвідношенні дев'яносто вісім до двох. Візьмемо трохи такого палива, помістимо в цей поршень, різко стиснемо. Нічого не відбулось, як, власне, і очікувалось. Таке паливо добре витримує тиск. У дизеля октанове число двадцять, тобто те ж саме, що змішати двадцять відсотків ізооктану і вісімдесят гептану. Якщо я накапаю в поршень дизельного палива, зараз побачимо, що станеться при такому ж натиску. Ось бачите? Стався невеличкий вибух. Саме через те, що це низькооктанове паливо, дизель для того й потрібен, стискається і загорається. Тому заливати таке паливо в двигун зі свічкою запалювання не варто. У потужних дорогих авто суміш перед запалюванням дуже сильно стискається, саме тому їм потрібне високооктанове паливо. Кеттерінг хотів з'ясувати, що можна додати до палива, щоб підвищити октанове число і позбутись стукоту в двигуні. Він найняв двадцятисемирічного Томаса Міджлі-молодшого. І що тільки Міджлі не заливав у паливо – від олії та камфори до етилацетату та хлорид алюмінію. Згодом він писав:
Від більшості з них толку було не більше, ніж від плювка у великі озера.
але певний ефект все ж таки дав етанол, з ним стукіт у двигуні припинявся, але вливати його доводилось щедро, близько десяти відсотків. Суміш з етанолом вийшла б дорога, а це погано для бізнесу. Міджлі треба було знайти дешеву, просту у виробництві добавку, яка була б ефективною в невеликих кількостях. Він продовжив роботу. Нарешті черга дійшла до телуру, який чудово допомагав від стукоту в двигуні, але мав огидний запах. Сморід був такий, що не допомагала ні зміна одягу, ні ванна, а для дружини вченого він виявився настільки нестерпним, що йому довелось сім місяців спати у підвалі. Міджлі писав:
Хоча ця речовина вдвічі збільшить економію палива, навряд людство терпітиме такий запах.
третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого, через п'ять років наполегливої праці, Міджлі, як йому здавалось, знайшов ідеальне рішення – тетраетилсвинець. Ось тут всередині атом свинцю. Це був саме той компонент, який шукав науковець. Він зупиняв стукіт у двигуні, не смердів, його виробництво було дешевим та простим, і найдивовижніше, його було потрібно дуже мало, одна частина на тисячу. Міджлі зателефонував Кеттерінгу і сказав:
Тільки уявіть, скільки ми заробимо!
Може, двісті мільйонів доларів, а може й більше.
У перерахунку на сучасні гроші це більше трьох мільярдів. Після цього відкриття американське хімічне товариство нагородило Міджлі премією Ніколса і попросили провести кілька публічних лекцій, але вчений відмовився. Разом з Кеттерінгом він запатентував процес виробництва тетраетилсвинцю, а нову добавку вони назвали етил, мабуть, щоб було схоже на етиловий спирт, який використовується у схожих цілях. Але свинець ніде не згадувався. А потім разом з трьома найбільшими американськими корпораціями General Motors, DuPont та Standard Oil Company вони заснували корпорацію Етил. Маркетинг у них був на висоті.
Ніхто, дивлячись на визначні досягнення дослідницького відділу, не посміє заперечити, що ці люди дивляться у майбутнє. Вони зайняті пошуком нових знань та принципів, які покращать життя кожної людини і зроблять його простішим.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому на гонках Індіанаполіс п'ятсот призові місця дістались тим, хто їхав на паливі від нової корпорації. Попит на продукцію зріс. Щоб його задовольнити, компанія вирішила запустити в Нью-Джерсі новий хімічний завод. Початок роботи був жахливий. У перші два місяці десятки працівників отруїлись свинцем. П'ятеро з них померли. Щоб вгамувати обурення громадськості, Міджлі виступив на прес-конференції. Там він налив тетраетилсвинець собі на руки і навіть дихав ним протягом хвилини. Науковець заявив, що може повторювати це щодня без шкоди для здоров'я, але він знав, що це не так. У свій час він відмовився від публічних лекцій, бо значну частину тисяча дев'ятсот двадцять третього він лікувався від наслідків отруєння свинцем у Флориді. Він намагався уникати продукції своєї компанії. Свинець небезпечний навіть у невеликих кількостях. За деякими характеристиками він схожий на кальцій і тому погано виводиться з організму. Він накопичується в кістках, і його токсичний вплив може розтягнутись на роки, навіть якщо перестати з ним контактувати. Найбільш чутливий до нього – наш мозок. Свинець руйнує мієлінову оболонку аксонів та заважає виділенню нейромедіаторів, тому найчастіші симптоми отруєння свинцем – це головний біль, втрата пам'яті та поколювання в руках і ногах. Найгірше свинець впливає на дітей. Він може спровокувати поведінкові розлади та зниження здатності до навчання. Усе це було відомо вже сотні років тому. Ще у тисяча сімсот вісімдесят шостому Бенджамін Франклін відзначав, що активне застосування свинцю занадто затягнулося з огляду наскільки він шкідливий.
Тривожно від того, як довго корисна та відома істина може залишатись без загального визнання та практичного застосування.
Він би жахнувся, дізнавшись, що майже через півтора століття вчені вирішили додавати свинець у паливо.
Лікарі з ем ай ті, Гарварду, Єлю та чиновники Міністерства охорони здоров'я США попереджали Міджлі, що не варто виробляти тетраетилсвинець. Свинець вони назвали повільною моторошною отрутою і серйозною загрозою здоров'ю населення, але до них не дослухались.
Тут видно, як у паливо додають точно розраховану кількість пофарбованої рідини з тетраетилсвинцем.
Свинець у великих кількостях шкідливий, це сумнівів не викликало. Але що страшного, якщо свинцю буде зовсім небагато? До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих мільйони автолюбителів палили свинець у двигунах автівок, а звідти він потрапляв у повітря. Частково ці викиди осіли на зразках циркону, вік яких намагався, але не зміг правильно встановити Клер Патерсон. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому він вирушив будувати в Калтеху нову лабораторію. Він хотів максимально виключити можливість зовнішніх забруднень, тому зірвав зі стін електричні дроти, щоб прибрати свинцевий припій. Щодня він натирав підлогу та меблі аміаком, стежив за тим, щоб вентиляція працювала тільки на витяжку, а заходити в лабораторію можна було лише у захисному костюмі. У своїй лабораторії він почав досліджувати найдавніші камені сонячної системи – метеорити. На Землі незайманих стародавніх порід не залишилось через тектонічну активність. А метеорити – уламки астероїдів, які сформувались приблизно тоді ж, коли й Земля. Довго подорожували космосом, а тепер впали на поверхню планети. Значить, найкращий спосіб з'ясувати вік Землі – це з'ясувати вік метеоритів. Патерсон для початку взяв п'ять метеоритів і застосував до них три різні методи радіометричного датування і встановив, що всім їм чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих мільярда років. Це число відрізняється від визнаного на сьогодні віку Землі не більше, ніж на п'ятнадцять сотих відсотка. До досліджень Патерсона вважалось, що Земля на мільярд років молодша. Отже, Патерсону вдалося визначити вік нашої планети. Настав час вирішити проблему свинцю. Побоювання у суспільстві щодо цього тільки посилювались. Френк Говард, який очолював тоді Стендойл, заперечував.
Ми не вважаємо виправданим відмовлятись від цього дару небес для всієї індустрії лише через якісь припущення про можливі ризики.
Науковці, яких корпорація Етил фінансувала, заявляли, що свинець – природний елемент навколишнього середовища, а отже безпечний для людини. Але Патерсон сумнівався, що свинець став частиною нашого середовища природним чином, і він знав, як саме це перевірити.
Для початку він виміряв вміст свинцю в океанах. Якщо від природи ми маємо жити в оточенні свинцю, його концентрація на будь-якій глибині буде однаковою. Але якщо його концентрація підвищилась тільки нещодавно, то ближче до поверхні вона буде вищою. Патерсон взяв зразки води Тихого та Атлантичного океанів на різній глибині, аж до чотирьох кілометрів. Як і очікувалось, концентрація свинцю біля поверхні виявилась в десять разів вищою. Сумнівів не залишалось, свинець там нещодавно, але коли саме він туди потрапив? За відповіддю Патерсону довелось вирушити в Гренландію та Антарктиду. За крижаними кернами можна з'ясувати, скільки свинцю було в повітрі в минулому. Вміст свинцю в атмосфері зростав останні чотири з половиною тисячі років. Причина у людській діяльності, в основному через плавлення руди для виробництва металів. У крижаному літописі збереглись розквіти падіння стародавньої Греції та Риму, спад за часів чуми в чотирнадцятому столітті і, звісно, стрибок у двадцятому столітті на фоні індустріалізації та появи тетраетилсвинцю. Але як це вплинуло на людей? Патерсон виміряв вміст свинцю в зубах і кістках нещодавно померлих американців. Для порівняння він взяв кістки та зуби муміфікованих перуанців та єгиптян. Ці люди жили понад півтори тисячі років тому, мабуть, набагато менше піддавались впливу свинцю. Науковець очікував, що в тканинах його сучасників цього металу виявиться у сотню разів більше, але результати показали значно більшу різницю. В американців у двадцятому столітті виявилось у тисячу разів більше свинцю, ніж у людей давнини. Дослідження молочних зубів вказують на те, що концентрація значно нижча за ту, яку вважають небезпечною, може призводити до затримки у навчанні, зниженому ай к'ю та проблем з поведінкою. Практично усі, за винятком індустрії та її представників, визнають, що свинець високотоксичний навіть у дуже малих кількостях. Подальше дослідження показало, що діти, в зубах яких було більше свинцю, набагато частіше вилітали зі школи. У результаті Центр з контролю та профілактики захворювань США поступово знизив планку допустимого вмісту свинцю в крові дітей зі шістдесяти мікрограмів на сто мілілітрів до трьох з половиною мікрограмів. Наскільки нам відомо, зараз безпечної кількості свинцю не існує. Вважається, що у світі ним викликано майже дві третини випадків затримки розумового розвитку. У дослідженні дві тисячі двадцять другого року йдеться про те, що більше половини населення США, а саме сто сімдесят мільйонів людей у ранньому дитинстві зазнавали впливу високої концентрації свинцю, особливо народжені між тисяча дев'ятсот п'ятдесят першим і вісімдесятим роками. Автори пишуть, що сумарно свинець забрав більше вісімсот мільйонів пунктів ай к'ю. Тобто людство дурніше через свинець, який додавали в паливо.
Деякі кореляції лякають ще більше. У США з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий зафіксовано зростання злочинів, що змінилось різким спадом. Цей графік дуже схожий на той, який за двадцять років до цього відображав вміст свинцю в крові. Так і хочеться запитати, а може діти з підвищеним вмістом свинцю виросли та вчинили більше злочинів, ніж могли б? Можливо, це просто співпадіння, але схожу картину можна спостерігати і в інших країнах, наприклад, у Британії, Канаді та Австралії. Ми знаємо, що зв'язок між вмістом свинцю в організмі та антисоціальною жорстокою поведінкою існує. Дослідження триста сорока підлітків показало, що у тих, хто мав проблеми з законом, у чотири рази частіше спостерігався підвищений вміст свинцю в організмі, ніж у тих, кого жодного разу не заарештовували. Це не означає, що зростання злочинності варто пов'язувати лише зі свинцем, але якусь роль він відіграє. Досить складно оцінити, скільки людей померло через свинець. Не найвідоміший його ефект – це ущільнення артерій, що підвищує ризик захворювань серцево-судинної системи. Відповідно до роботи дві тисячі вісімнадцятого року, свинець, ймовірно, провокує двісті п'ятдесят тисяч смертей від серцево-судинних захворювань на рік. Якщо показник не змінювався останні сто років, то це двадцять п'ять мільйонів людей тільки в США. Якщо рахувати по усьому світу, число зростає до ста мільйонів. Більшість цих людей вбило рішення Міджлі додати свинець в бензин. Адже він чудово знав, наскільки це небезпечно, і все ж пішов на ризик заради прибутку. Однак і на цьому проблеми не закінчуються. За сучасними оцінками, через свинець гине від п'ятсот до дев'ятсот тисяч людей на рік. ЮНІСЕФ у доповіді дві тисячі двадцятого року повідомляє, що у кожної третьої дитини у світі, а це понад вісімсот мільйонів дітей, вміст свинцю в крові перевищує п'ять мікрограмів на сто мілілітрів. Основні джерела цього свинцю – акумулятори та промисловість. Але щось наслідки відкриттів Томаса Міджлі. Після неймовірного успіху з етилом Міджлі став на чолі ще одного проєкту. General Motors виробляла не лише автомобілі, але й техніку для дому. Холодильники мали проблему. Найчастіше як холодоагент використовували метилформіат та оксид сірки. Один з них дуже токсичний, а другий легкозаймистий. Міджлі дали завдання створити більш безпечний варіант. І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому він запропонував нетоксичний, стійкий до займання дифлуро-дихлорометан. General Motors дали йому назву «Фреон». Щоб показати, що він безпечний, на заході американського хімічного товариства Міджлі набрав повні груди фреону, а потім задув свічку.
Наступні десятиліття речовини, подібні до фреону, активно використовувались як розчинники та в аерозолях. Але хлорфторвуглеводні або Х Ф У легкі та стабільні. Потрапляючи у повітря, вони підіймаються до стратосфери і залишаються там на п'ятдесят або навіть сотню років. Якщо тільки в молекулу газу не потрапить фотон з енергією, якої вистачить, щоб розірвати її та вивільнити атом хлору. Атом хлору може вступити в реакцію з озоном. І тоді ми отримаємо монооксид хлору і кисень. У результаті ще одна екологічна катастрофа – діра в озоновому шарі. Більше ультрафіолетових променів проникає в атмосферу, а у нас зростає число захворювань на рак шкіри та катаракти. До того ж, хлорфторвуглеводні – це активні парникові гази. На кілограм вони втримують більше тепла, ніж вуглекислий газ. Історик Джон Макніл пише, що Міджлі вплинув на атмосферу Землі сильніше, ніж будь-який інший окремий живий організм за всю історію. Монреальський протокол про відмову від використання Х Ф У набрав чинності у вісімдесят дев'ятому. Зараз в озоновому шарі помітні ознаки відновлення, хоча остаточно в норму він прийде тільки через десятки років. У тисяча дев'ятсот сороковому Міджлі захворів на поліомієліт, який призвів до інвалідності. Щоб допомогти собі вставати, він придумав спеціальне ліжко, яке керувалось системою мотузок та блоків. другого листопада сорок четвертого, коли йому було п'ятдесят один, він заплутався у мотузці свого винаходу та помер від удушення. Завдяки дослідженням Клера Патерсона ми дізнались, що свинець – неприродна частина нашого довкілля. Додаючи його у паливо, ми рознесли частинки шкідливої речовини по всій планеті. Вони просочились у повітря, океан, сніг на південному полюсі та наші кістки. Японія перша заборонила паливо зі свинцем у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, а згодом й інші країни. Останню заборону наклав Алжир у дві тисячі двадцять першому. За підрахунками ООН, таким чином ми щорічно рятуємо від смерти мільйон людей і економимо майже два з половиною трильйона доларів. Проте паливо зі свинцем досі використовується у поршневих двигунах літаків. У Сполучених Штатах це головне джерело викидів свинцю в атмосферу. Тривожно від того, як довго корисна та відома істина може залишатись без загального визнання та практичного застосування. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Патреоні.